Пластика много, полиэтиленовые пакеты, обрывки там стекло, битые бутылки, шприцы, ампулы.
Багато таких неприємних сюрпризів приховують на Хортиці береги Дніпра, що обмілів після підриву росіянами Каховської ГЕС. Активні запоріжці вирішили допомогти місту і вже не вперше вийшли на екотолоку в межах акції «Врятуємо Дніпро разом».
Після минулого прибирання отримали повідомлення приватні, дуже багато запитів від наших підписників про те, коли буде наступне. І от сьогодні ми вже втретє зібралися такою, досить немаленькою компанією прибирати приберегову лінію.
Палюче сонце та спека не завадили масштабним планам.
Так ми ж засмагаємо.
Багато учасників екологічної ініціативи – це працівники запорізьких підприємств Метінвесту. Хтось постійний учасник таких заходів, хтось долучився вперше, як от, наприклад, Євген.
Цьому посприяла молодіжна організація, це товариші, друзі. Ну, якось так вони сподвигли мене на такий крок. Я вирішив піти з молоддю та допомогти нашому місту.
Для пані Ірини толока стала нагодою цікаво та з користю провести час із сином.
Увидела в Инстаграме платформы информацию о том, что будет сбор в субботу. Я предложила сыну, и он активно решил участвовать.
Так жінка хоче привчити дитину дбати про природу.
Для меня это одна из целей воспитания ребенка. То есть я вижу, он сам заинтересован был, он сам говорил, вырасту, буду заниматься очисткой природы, очисткой всего мира. Как бы, поэтому, я думаю, отличная возможность его как раз привести, и он чтобы сам почувствовал и принимал в этом и дальше участие.
За 2 години роботи волонтери «Врятуємо Дніпро разом» назбирали кількадесят мішків сміття. Сподіваються, за чистотою на берегах слідкуватимуть й інші містяни. Перш за все, хоча б слідкуватимуть за собою і не викидатимуть сміття під ноги.
Так, щоб приїхати сюди і можна було віддихати без мусора.